Дім закрито на ремонт – це американське телевізійне реаліті-шоу, яке виходило в ефір з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий рік, а його ведучим був Тай Пеннінгтон. Шоу було присвячене ремонту будинків для сімей, які цього потребують, і було відомо своїми емоційними історіями та драматичними ремонтами осель. Вони часто зносили існуючий будинок і будували новий з нуля. Зрозуміло, що ведучий Тай Пеннінгтон і решта команди хотіли тільки найкращого для сімей, з якими вони працювали, але фінансові проблеми і міжособисті конфлікти зрештою призвели до розбитих сердець і трагедії для деяких сімей, які брали участь у шоу. Сьогодні ви дізнаєтеся суперечливу правду про те, що відбувається за лаштунками шоу «Дім закрито на ремонт». Без сумніву, шоу чіпляло за живе кожним епізодом, в якому розповідається про сім'ю, що опинилася в скрутному становищі і починає нове життя. Але чи було це зроблено заради рейтингів? За даними сі бі сі News, продюсери шукали найсумніші історії та виявляли інтерес до певних хвороб і захворювань. Секретні записки показали, що шоу шукало сім'ї, в яких є діти з синдромом Дауна, а також батьки, у яких діагностували хворобу Лу Геріга. На жаль, навіть таке гарне шоу, як «Дім закрито на ремонт», не застраховане від людей, які намагалися шахраювати. Хоча всі учасники пройшли ретельну перевірку, одна сім'я, можливо, прикрасила або навіть сфабрикувала правду, щоб бути обраною. У дві тисячі дев'ятому році Жак і Террі Седра були обрані для участі в шоу після того, як Террі розповіла, що вона та їхні дві доньки Молі і Меггі страждають на важкі захворювання імунодефіциту, через що їм доводиться постійно носити маски. Сім'я Седрів отримала величезний будинок з високоякісною системою вентиляції повітря, але на цьому історія не закінчилася. Коли сім'я не змогла оплачувати рахунки за комунальні послуги, вони продали будинок і переїхали до Орегону, де нові лікарі поставили під сумнів діагноз сім'ї. Зрештою, хтось повідомив про ці сумніви в службу у справах дітей, і держава взяла тимчасову опіку над двома дівчатами, виявивши, що вони не були хронічно хворими, а стали жертвами медичного насильства над дітьми. Хоча шоу принесло радість і надію багатьом сім'ям, були й випадки, коли історії закінчувалися трагедією. Наприклад, сім'я Отманів, які здавалися ідеальними кандидатами, щоб зробити ремонт і покращити своє життя, зіткнулися з погіршенням стосунків у сім'ї, незважаючи на ремонт у домі. Дебі Отман була матір'ю-одиначкою, яка виховувала чотирьох синів, троє з яких були всиновлені. На жаль, двоє з її дітей мали діагноз ВІЛ, і проблеми з пліснявою в будинку були основним аргументом для сім'ї Отманів, щоб зробити ремонт у їхньому будинку. Однак, як з'ясувалося після того, як камери вимкнулися, фізичні сутички та словесні образи з боку Дебі по відношенню до своїх дітей не були рідкістю, як пояснив її син Кевін Отман. Я думав, що все зміниться, коли ми переїдемо в цей будинок і все стане краще. Вона була щаслива і схвильована, можливо, перший тиждень, а потім все повернулося на круги своя. Двоє дітей Отманів покинули будинок, а колишній чоловік Дебі Джо Гейтан сказав у дві тисячі одинадцятому році, будинок її не змінив. Вона залишилася такою ж, як раніше.
жалюгідною старою відьмою. Хоча продюсери шоу мали добрі наміри, будівництво та реконструкція нерухомості в районах з низьким рівнем доходу не завжди є гарною ідеєю. У дві тисячі десятому році в епізоді було показано відновлення будинку сім'ї Тріп, а також школу, яку очолював батько, відому як The Fishing School, яка надавала післяшкільні програми. Того ж року газета Вашингтон Пост повідомила, що в школу вдерлися і пограбували. На щастя, четверо підозрюваних були спіймані поліцією, коли вони намагалися втекти з комп'ютерами, телевізором з плоским екраном і сейфом. Ми дуже засмучені тим, що сталося, сказала директор школи Ерін Гор. Однак через тиждень після виходу в ефір будинок, побудований для цього епізоду, був також пограбований. Незважаючи на те, що власне житло – це омріяна мрія, його ремонт є значним фінансовим тягарем для родин. У деяких випадках суттєве покращення житла може призвести до збільшення податків на нерухомість, що створює фінансові труднощі для сім'ї. Крім того, більша площа та покращені зручності можуть збільшити витрати на комунальні послуги. Нові електричні, водопровідні та опалювальні системи можуть потребувати додаткового догляду та обслуговування. Сім'ям доводилося розглядати можливість продажу нового будинку через фінансові труднощі, пов'язані з підвищенням податків або утримання майна. Візьмемо, наприклад, сім'ю Харві. Їхній епізод, що вийшов в ефір у дві тисячі п'ятому році, показував будинок площею чотириста квадратних метрів, який команда «Дім закритий на ремонт» спроектувала для родини. Однак банк заарештував його і виставив на аукціон шість років по тому, тому що сім'я Харві не могла оплачувати рахунки за комунальні послуги та пропускала виплати за іпотекою та кредитами. Вільям та Індія Дікінсони – одна з сімей, які також не змогли утримати свій новий будинок. Вони подали заяву про банкрутство, заявивши, що заборгували кредиторам від ста до п'ятисот тисяч доларів. На противагу їм, інші скористалися можливістю продати будинок, щоб отримати прибуток, а не жити в ньому. Після ремонтів і добудов домовласники могли виставити свої будинки на продаж і швидко заробити гроші. Крім того, їм сприяло те, що вони могли сказати, що їхні оселі були показані у програмі «Дім закрито на ремонт». Це дозволило їм здобути прибуток завдяки шоу. Найбільш вражаючим аспектом цього шоу є швидкість, з якою відбуваються ремонтні та будівельні роботи. Дизайнери, підрядники та робітники мають лише тиждень, щоб відремонтувати чи перебудувати цілий будинок. Хоча фанати захоплені тим, як швидко все робиться, треба зазначити, що деяка частина цього зроблена для телевізійного ефекту. Якщо вони не встигали закінчити ремонт до кінця, то намагалися зробити його презентабельним для демонстрації сім'ям на шоу, навіть якщо він ще не був завершений до кінця. Так сталося з родиною Язі, яка до шоу жила в трейлері в резервації Навахо без водопроводу та електрики. Їхній новий будинок був обладнаний новими сонячними технологіями, що позбавило їх турбот про сплату чергового рахунку за електроенергію. Однак через п'ять місяців після ремонту виникли проблеми через неякісне виконання будівельних робіт. Вийшла з ладу система зрошення, виникли проблеми з опаленням. Хоча ей бі сі відправила когось для дрібного ремонту, сім'я Язі була змушена лагодити решту самостійно. Протягом багатьох років шоу потрапляло в заголовки газет, але ніщо так не привертало увагу фанатів, як судовий позов проти нього.
І це сталося не один раз, а двічі. Першою була сім'я Хіггінсів, яка складалася з п'ятьох сиріт, які втратили батьків. Будинок був побудований для них і для сім'ї Лео Міті. Від шоу вони отримали особняк з дев'ятьма спальнями. Їх навіть забезпечили новими автомобілями та продуктами. Однак після того, як камери поїхали, все пішло шкереберть. За словами дітей Хіггінса, сім'я Лео Міті розпочала організовану кампанію, щоб виселити їх з нового будинку. Як стверджується, сім'я використовувала расові та словесні образи, а також фізичне насильство, щоб вигнати сиріт. Діти Хіггінсів з'їхали і негайно подали позов проти ей бі сі, стверджуючи, що ей бі сі пообіцяли їм будинок, який не був зареєстрований на їхнє ім'я. Старший брат Чарльз Хіггінс пояснив: вони пообіцяли нам новий будинок, але вони порушили цю обіцянку. Хоча ей бі сі не зробило офіційної заяви, вони нагадали шанувальникам, що шоу мало намір побудувати будинок для сім'ї Лео Міті, яка взяла на виховання осиротілих дітей. Діти Хіггінсів були не єдиними, хто судився з шоу. Те саме сталося з Девондою та Джеймсом Фрайдей, які всиновили п'ятьох братів і сестер, щоб вони могли бути разом. Отримавши новий будинок, вони виселили дітей і відправили їх у прийомну сім'ю. Двоє старших дітей, Кріс і Камая, розповіли, що їхнє усиновлення було мотивоване грошима і бажанням потрапити на шоу. «Я любив їх, як своїх справжніх батьків», — сказав Кріс. «Те, що вони зробили з нами, було просто неправильно». Камая сказала: «Ви віддали мене, батьки так не роблять». Однак їхній прийомний батько наполягав на тому, що двоє старших дітей хотіли піти. «Послухайте, ніхто не виганяв ні Кріса, ні Камаю», — заявив він. Брати і сестри подали до суду на ей бі сі і подружжя, яке їх усиновило, звинувачивши їх у шахрайстві та порушенні контракту. Що ж думає ведучий Тай Пеннінгтон про сім'ї, які втратили свої домівки після того, як їх показали на шоу? Що ж, він їм не співчуває і не несе жодної відповідальності. В підсумку, не дивлячись на всі можливі скандали, шоу «Дім закрито на ремонт» мало позитивний вплив на багато сімей та надавав їм новий початок у житті. Шоу взяло участь у великій кількості благодійних проєктів та надало публіці можливість побачити, як солідарність і допомога можуть змінити життя людей. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал.